Григорій Туренко – особистість відома у нашому місті. Його поетичні твори вже давно знайшли свого читача. Лауреат державної премії, автор восьми книг. В його творчості вільно сусідують і поезія, і проза, причому як художні твори, так і публіцистика. Творчий вечір Григорія Туренка проходив в атмосфері своєрідного амфітеатру, коли всі гості мали змогу не лише слухати автора, а й ділитися власними враженнями.
Люди, как сказать, имеющие понятие о криворожской литературе, давно меня знающие, жестко ко мне относящиеся, ну, с одной стороны похвалят, с другой стороны поругают, это, это как бы очередной этап творческого роста. Но когда критика, она исходит от коллег, которым ты доверяешь, которых ты ценишь, и когда она не очень, так сказать, агрессивна, так доброжелательна.
Григорій Туренко зачитував найкращі свої твори, які мимоволі викликали ностальгію за часами минулими, коли емоції були сильнішими за реалії життя. Згадав і свою сьому книгу «Тринадцятий апостол», яку презентував місту минулоріч. Тоді вона викликала справжній фурор, бо так витончено і легко ще ніхто не досліджував Блока. Художнє осмислення минулого і сьогодення в контексті нинішнього часу зацікавило багатьох, небайдужих до творчості криворіжців.
Большой поэт, он мне сам говорил, он считает, это тот поэт, который пишет поэмы. У него девять поэм. Последняя поэма «Тринадцатый апостол» говорить не надо. Все знают, что это в действительности это венец его поэтического творчества, это шедевр, это в действительности классика. Хотелось бы, чтобы сейчас понимали, что с нами, вот наши современники, мы должны гордиться, такой прекрасный поэт.
Знають поета Григорія Туренка не лише в творчих колах області. Його твори охоче читають школярі та студенти. Багатьом він відкрив той маловідомий світ, який нерідко називають задзеркаллям.
Григория Григорьевича я знаю с тысяча девятьсот восемьдесят пятого года. Я еще его узнала по его небольшим произведениям, которые он публиковал в «Червоном гірнике», в местной прессе. У него были еще изданы, э, ряд книг. Он пользуется большим интересом и пользовался среди читателей нашей библиотеки и вообще читателей города. Почему? Потому что у него стихи очень содержательные.
Мені здається, що не тільки бійці АТО сьогодні потрібні, сьогодні бійці культурного фронту. Для того, щоб в надрах народу зрів, зрів оптимізм, треба от такі люди, як Григорій Туренко. Складна робота – сидіти, писати, думати. І думати про те, чи буде потрібне твоє мистецтво комусь. І він це долає, всі ці перешкоди долає.
Рік нинішній теж став для Григорія Туренка знаковим. Він став більше приділяти уваги прозі. Високо оцінили і замовники, і читачі книгу «Криворізький металоград», присвячену вісімдесятиріччю ArcelorMittal Кривий Ріг, більш відому кожному як Криворіжсталь. Успішно триває робота і над твором «Без образи на долю», присвяченим міському діячеві Ігорю Левицькому. Але попри те, що проза захоплює дедалі більше, автор не збирається зраджувати і музі поезії.
Ушел в прозу, так сказать, корнями, а поэзия это так вот как-то где-то какие-то бывают такие вспышки, вот когда вот, ну как по-пастернаковски, когда вот из горла уже идут стихи, которые уже просто невозможно их в себе остановить, вот пишешь.
Крім того, Григорій Григорович вже не один рік працює ще й над великим романом, присвяченим нашому місту, однак і від поезії відмовлятися не збирається. Його творчої фантазії вистачає на все, а головним критерієм успіху Григорій Туренко вважає прихильність читацької аудиторії, адже заради цього і працює над своїм витвором кожен автор, не шкодуючи сил і часу. Бо тільки даруючи світло іншим, можна знаходити нові рядки та нові рими із джерела натхнення.